Ти повинен знімати TikTok. Кожного дня цей додаток забирає години нашого часу, і в цьому відео я розповім, як це можна використовувати з користю, як короткі відео допомогли мені продавати багато кросівок та одягу, як можна заробляти трьома різними методами за допомогою TikTok. І, звісно ж, покажу все на власному прикладі. А ти пиши коментар та отримуй п'ятсот гривень на картку. Цей рандомний коментатор з минулого відео отримує п'ятсот гривень. Напиши мені в Телеграм. Моє знайомство з TikTok розпочалось ще на початку дві тисячі двадцятого року, коли я побачив, що сестри залипають і обговорюють новий додаток. Вирішив скачати сам, щоб просто подивитись, і мене підкупило те, що в TikTok не потрібно думати за просування, а відео самі залітають в рекомендації. Місяць подивившись, я почав знімати відео на різні трендові звуки і набирати аудиторію. Тоді був коронавірус і все рівно не було чим зайнятись. Набрав приблизно чотири-п'ять тисяч підписників і перестав знімати, коли пандемія стихла і можна було знову ходити на роботу. Часто чув від знайомих, що сенсу в моїх відео немає. Але я розумів, що рано чи пізно мені може знадобитись цей аккаунт, коли я почну щось продавати або чимось займатись, і мені потрібно буде просувати свій продукт. Так і сталося. Через рік я почав знімати тіктоки для свого магазину з кросівками та одягом. Але повернемось трішки назад, щоб дізнатись, а чому це я почав шукати клієнтів саме через TikTok. Створивши свій перший інстаграм-магазин, я перепробував безліч методів по просуванню та збільшенню замовлень. Спочатку прийняв участь в гіві, чесно, не рекомендую. Прийшло дві тисячі людей, сторіс дивилось біля тисячі. Тоді я вів інстаграм активно і використовував усі методи, щоб люди по максимуму залишались. Але вже за декілька місяців охоплення в сторіс знизились до декількох десятків, а дописи набирали по п'ятнадцять лайків. Тоді, чесно, не знав, що робити, і прийняв найкраще рішення створити нову сторінку. Наступним я тестував таргет, який іноді приносив замовлення, але підписники не збільшував. Тобто з активних джерел трафіку в мене були O L X та Real Life. На O L X в мене було багато оголошень, і я постійно всім казав, що в інстаграмі більший асортимент, що туди я в першу чергу викладаю позиції, і люди потрохи підписувались. В реальному житті я стриг і також постійно рекламував свій магазин клієнтам. Плюс додатково просував через свою основну сторінку та сторінки друзів. Але такими методами можна тільки гратись і велику аудиторію набрати не вдасться. Аж поки в один момент я не спробував знімати тіктоки про кросівки і переганяти людей в інстаграм. Я знімав трендові відео, але весь контент був з кросівками та товаром з наявності. Дуже гарно заходили відео, де я показував бюджетні кросівки, збоку писав до двох тисяч гривень. І в кінці на секундочку вставляв кадр зі своїм інстаграм-магазином і вказував у описі, що інстаграм залишив в профілі TikTok. Також знімав про спортивні кросівки, взуття на літо, весну, зиму і взагалі все, що можна придумати. Завдяки TikTok я дуже швидко набрав хороший актив та охоплення в своєму інстаграм-магазині та отримував стабільні замовлення, які пакував у крафтові пакети і відправляв поштою. Якщо ви займаєтесь власною справою, за пакуванням раджу звертатись до ПРОФІПАК. Посилання залишаю в описі. Після деяких тіктоків, які залетіли, я був просто в шоці, зайшовши в Дірект і побачивши там тридцять-сорок запитів за декілька годин. Ще через якийсь час я провів експеримент на Ютубі, де зняв та виклав двадцять тіктоків на тему кросівок за два дні, з яких отримав три-чотири замовлення і заробив три тисячі гривень. Звісно, що там не було якогось супермонтажу, а я просто знімав себе і далі по тематиці вставляв різні картинки. Але тепер я точно можу сказати, що всього за один день можна придумати, зняти та змонтувати двадцять тіктоків. А далі по факту їх можна викладати Хоч цілий місяць. Знаєте, яка найбільша проблема людей, які відкривають інтернет-магазин або розпочинають власну справу?
Це не оформлення сторінки, підбір товару або правильний опис. Так, це все неодмінно важливо, але найбільшою помилкою є відсутність джерела трафіку.
Типова людина, яка відкриває свій інтернет-магазин, думає про трафік в останню чергу або ж не думає взагалі.
Спочатку вигадує назву, дизайн, плюс-мінус заповнює магазин асортиментом, далі просто пропіарить на своїй основній сторінці, розповість друзям і на цьому все.
Просто чекає, коли будуть якісь замовлення, зазвичай їх немає і йде зіткнення з реаліями товарного бізнесу.
Після чого інтернет-магазин йде на полицю до інших тисяч закинутих сторів. Шанс того, що клієнт зайде саме на вашу інстаграм або телеграм-сторінку через пошук, близький нулю.
Якщо ви хочете розпочати власну справу, ви повинні чітко розуміти, звідки ви будете отримувати клієнтів, і вже довгий час є смарт-рішенням TikTok.
Тобто для початку ви шукаєте та обираєте товар, який будете продавати. Шукаєте постачальників, створюєте інстаграм, придумуєте назву, опис, логотип, заповнюєте товаром і починаєте знімати TikTok.
А тепер я максимально детально розповім, які відео знімати, щоб отримувати клієнтів та переганяти аудиторію в інстаграм або телеграм-магазин.
Буду показувати на прикладі кросівок та одягу, але це буде актуально для всіх можливих ніш.
В першу чергу потрібно знімати з товаром, який є в наявності.
Завжди є плюсом показувати живий товар, обігрувати різні ситуації або знімати трендові та актуальні відео.
Якщо живого товару немає і ви працюєте по дропу, підійдуть фото з інтернету або з Пінтересту.
Приклад відео, яке я знімав з товаром у наявності, показує шкарпетки, тапочки та кросівки і ситуацію, чому людина повинна це купити. І вказує, що магазин в кінці відео або в профілі інстаграму. Приклад відео без товару в наявності. Придумую підбірку з взуттям, шукаю естетичні фото в Пінтересті та вказую, що взуття можна придбати в інстаграмі.
Найголовніше показувати в TikTok саме той товар, який ви зможете відправити. Тому що сенсу не буде від вашої підбірки з кросівками, якщо ви не зможете їх продати клієнту.
Також популярними були відео, де підходять до людей на вулицях і запитують, скільки балів вони оцінять свої кросівки. Тут також можна включати креативність, знімати подібні відео і в кінці казати, що кросівки можна купити у вас в інстаграмі. Якщо ви регулярно дивитесь TikTok, то можете собі протягом дня виписувати ідеї, зберігати популярні звуки і потім використовувати їх.
Чому це працює?
Всі сидять в TikTok, якщо хтось неочікувано потрапляє на відео з топовими кросівками, то відразу хоче їх купити. А найпростішим способом буде зайти в інстаграм того ж профілю і замовити їх.
Але яким повинен бути ідеальний TikTok?
Різкий та неочікуваний початок, зацікавленість, яка тягнеться від початку і до кінця, та короткий кінець. Потрібно пам'ятати, що TikTok просуває вас через актив, і якщо люди будуть постійно взаємодіяти та передивлюватись відео, воно буде більше і більше набирати. І без різниці, коментар це перехід в профіль чи повторний перегляд.
Через це ми бачимо багато провокуючого контенту в рекомендаціях.
Колись я для тесту зняв максимально провокаційне відео, де вставив найпопулярніші моделі і підписав TikTok. Краще піти босим, ніж в цих кросівках. І там ще був маленький байт на коментарі. Остання пара була Air Jordan Mid, а я підписав High. Як результат, шістсот тисяч переглядів, сорок три тисячі лайків, і на Instagram також підписалось багато людей. Але з такими відео потрібно обережно, щоб нікого не образити.
Також довгий час був популярний Байт з написанням на один нулик менше від реальної ціни.
Приклад: магазин з айфонами, де продаючи тринадцятий айфон написали ціну три тисячі двісті гривень, але в описі вказали справжню. Як результат, більше семисот тисяч переглядів, але потрібно бути готовим відповідати в коментарях, що ціна помилкова. Набравши аудиторію майже в шість тисяч підписників провокаційним контентом, цей магазин знімає відео про айфони в наявності та отримує потенційних клієнтів у Телеграмі.
Ці приклади я навів для того, щоб ви навчились їх помічати. Тепер, як ви будете дивитись TikTok, аналізуйте і пробуйте різні ідеї. Другий метод заробітку – це перезаливи чужих відео з Ютуба в TikTok.
Не секрет, що зараз це найкращий метод просування свого YouTube каналу. Раніше я сам нарізав своє відео, монтував їх і регулярно перезакидав у TikTok. Потім в мене не вистачало на це часу, і сестра робила це замість мене за додаткову плату.
І на початку літа мені написав один з перегонщиків і запропонував працювати за такою системою. Він нарізає мої відео, знизу вставляє залипальну картинку, щоб збільшити утримання. Я буду йому платити по дві гривні за кожну тисячу переглядів.
Оплата проводиться кожного понеділка, і я за півтора місяці заплатив три тисячі триста гривень. Так, це не є якась космічна сума, але діло в тому, що можна мати декількох замовників, і це не є складним процесом, який займає багато часу.
Як розпочати перезакидати відео і як знайти блогерів? Прошу, не потрібно відразу писати і задовбувати всіх блогерів, якщо ви не маєте чого показати.
Раджу спочатку проаналізувати відео конкурентів у TikTok, подивитись, яким чином їх роблять, далі взяти якесь рандомне відео, нарізати його, додати фон і спробувати позаливати в TikTok. І вже відштовхуючись від результатів, якщо будуть йти перегляди, берете аккаунт як приклад у своє портфоліо і вже тоді пишете блогеру. І показуєте приклади робіт, чим більше їх буде, тим краще.
Якщо відео не будуть залітати і гарно набирати, тестуйте далі і вчіться на помилках. Третій метод заробітку – це перегін трафіку з TikTok в Telegram. Він зараз на хайпі, але чи все так просто, як здається?
Перегін трафіку – це коли ми викладаємо відео на якусь тематику і стимулюємо глядачів підписуватись на телеграм-канал.
А от як це робити, методів море. Наведу найлегший приклад – перегін у телеграм-канали з мемами.
Ви, мабуть, не раз бачили тіктоки з кружечками і підписами, що за геній створив цей канал. Таким методом переганяють в різні пабліки, де отримують якусь плату за одну людину. Ціна відрізняється від тематики, тобто одна людина в тематиці мемів буде значно дешевше коштувати, ніж людина по темі крипти або заробітку.
Також можна робити нарізки з фільмів і залишати в телеграмі повну назву.
Але варто пам'ятати, що деякі слова є забороненими в Тіктоці, наприклад, розіграш чи заробіток.
Як знайти замовника?
Знову ж таки, в першу чергу спробуйте познімати контент в Тіктоці, зрозуміти, як він працює, і тільки тоді, коли будете мати якісь кейси та портфоліо, пишіть блогерам або власникам телеграм-каналів. Через хайп в цю нішу залетіло багато людей і потрібно чимось відрізнятись або показувати хороші результати, щоб з вами погодились працювати.
Як відслідковувати, скільки людей прийшло?
Після того, як ви домовитесь із замовником, вам дадуть посилання, яке ви повинні вставляти в своєму тіктоці. Воно і буде відслідковувати підписки. Також варто пам'ятати, що його приєднати можна тільки з тисячі підписників або робити обхід, який можна знайти в інтернеті.
Для чого потрібен трафік у телеграм-каналах?
Власники телеграм-каналів регулярно продають рекламу, і чим більше охоплення, тим більша ціна за рекламу. Все максимально просто.
В мене також був досвід з перегоном в Telegram з TikTok. Колись в мене гарно позалітали відео, я залишив посилання на свій Telegram по товарці. Туди прийшло за декілька днів близько тисячі людей, і я впевнено можу сказати, що це працює. Але діло в тому, що я довго розвивав TikTok, і там все було тематично, плюс я переганяв людей не щоб продавати рекламу, а щоб люди перепродавали кросівки.
Чи варто займатися перегоном трафіку?
На мою думку, це хороша ніша, яка не є легкою. Обов'язково потрібно багато вчитись і тестувати різні методи. І перед початком я б задумався, переганяти для чужих телеграм-каналів або магазинів, чи краще створити свій. А тобі раджу подивитись мій шлях у товарному бізнесі.